Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже частий випадок, з яким стикаюся майже кожен перший раз, навіть не кожен другий. Приходять батьки і кажуть, дитина мене не чує. Але насправді це брехня. Бо це не той випадок, коли вона вас не чує. Це, якщо сказати чесно, якщо ви чесно скажете собі, ви усвідомите, що вона просто не робить те, чого ви від неї намагаєтесь, задля досягнення успіху з вашої точки зору. Вона не робить, а ви знов і знов повторюєте одне й те саме. Але давайте подивимось на цю ситуацію ззовні. Чи не здається вона вам трохи дивною, якщо не сказати чесно, дурнуватою? Тобто ви повторюєте одну й ту саму дію, яка не приносить бажаного результату. Що в другий раз, що в 22-й. І ви все одно повторюєте і повторюєте. Коли я питаю про це батьків, вони кажуть, а що ви пропонуєте? Взагалі нічого не робити? Ну, геніальна відповідь моя полягає в тому, що так, краще нічого не робити. Бо якщо тобі треба піднятися на гору, а ти вмієш тільки копати і йти донизу, то краще нічого не робити. Бо це збереже ваші сили, це збереже ваші відносини з дитиною і не буде вас віддаляти від цілі, яку ви собі омріяли. Тобто припиніть моралізаторство. Ваші діти доволі розумні, і вони все почули і зрозуміли з першого разу. І так, я розумію вас, я теж мама, і мені б хотілося якось допомогти своїй дитині і в складних ситуаціях, і в важких ситуаціях в цьому житті. Але, на жаль, чи на щастя, ми не зможемо нічого з вами зробити. Вони все одно проживуть своє життя. І так, це дуже важко втримати себе, коли ти розумієш, що ось же шлях, це зрозуміло, ось тут буде набагато легше, набагато ефективніше, а дитина не робить або йде в зворотній бік. Що ми маємо робити в цьому випадку? У нас дуже важке завдання. Ми маємо мовчати. Так, це дуже складно. Я знаю по собі, дуже. Як мені син іноді каже, мама, ти мене задовбала цими натяками щодо вивчення іноземних мов.
Я кажу, так, зрозуміла, буду слідкувати за собою, хоча мені здається, що я не натякаю ні на що. Але якщо мені так здається, а син відчуває, то правий завжди він. Розумієте? Ні, не я. Не потрібно його вмовляти, що ти не так мене зрозумів. Якщо він це так відчуває, то це так і є. Що б я не мала на увазі, коли я про це розмовляю. І так, це надскладне завдання – мовчати і не втручатися. Але в нас нема з вами іншого виходу. Всі інші варіанти, вони ведуть до погіршення наших відносин з дітьми і до нульового результату, якщо не мінусового. А коли ми будемо тримати в нашій голові, що наші діти розумні, талановиті і спроможні, тому що їх виховали доволі успішні батьки, і ми їм довіряємо, то це точно принесе результат, який нам буде до вподоби. Щодо механізму, ну давайте уявімо себе, ну як же втриматись від того, щоб не коментувати, не давати поради. Ні-ні, ми можемо один раз точно сказати, що вибач, ти мене навіть не просив пораду, але я бачу цю ситуацію так. Але на цьому все. Далі ви мовчите. Далі ви розвідник. Розумієте? Давайте уявімо себе розвідником. Жодного слова на тему, яка найбільше вас хвилює. Я вірю, ви впораєтесь. І це збереже ваші стосунки з дитиною, це дасть вашій дитині віру у власні сили, тому що ви найголовніші люди в її житті, вірите в неї та довіряєте їй.